Гаразд, друзі, вам добре, ви посиділи, постояли, знову посиділи, а я весь час стояв. Ну, нічого. А, ще раз, так. О, дякую дуже. Не, назад. На один слайдик назад давайте. Окей. А, гаразд, друзі. Отже, нагадую, що ми говоримо про принцип роботи в команді. І ми говоримо про таку річ, як е, ефект синергії, або так званий надативний ефект. Е, дуже просто вам розкажу на, на прикладі коней, таку от ілюстрацію. Е, є такі коні, як називають коні важковози, які можуть тягнути дуже великі маси. Уявіть собі, або не уявіть собі, а є, є приблизно так. Один кінь, такий серйозний кінь, натренований важковіз, може потягнути е, вантаж масою одна тона. Зрозуміли, да? Що буде, якщо цих два коня запрягти в упряжку? Скільки, як ви думаєте, вони потягнуть тонн? Якщо один тягне одну тонну, а якщо їх два поєднати, скільки вони потягнуть? Вже важко сказати, скажіть. В загальному кажуть так, що два коня в упряжці можуть потягнути майже три тони, хоча кожен по окремо тягне по одній тоні. А якщо вдвоїх до того, до того разом тренувати, то вони можуть потягнути п'ять тонн. Хоча він сам тягне тонну, але разом вони можуть потягнути три, але якщо вони разом ще тренувалися, тобто їх не треба підганяти, вони знають, що ноги йдуть і так далі, вони можуть потягнути п'ять тонн при умові тренування. Ми говоримо, це ефект синергії. Звідки це береться, я не знаю, звідки береться в коней додаткова сила на ще додаткових три тонни, якщо кожен з них може от максимум потягнути тонну. Але є одна проблемка. Це ми говоримо про коней, не про людей. Але люди, вони ж дуже, <laughs> дуже хитрі. І є така річ, яка спостерігається, як називається ефект е, Рінгельмана. Ефект Рінгельмана. В чому суть цього ефекту? Дослідники, які вивчали принципи роботи в команді, помітили одну річ, що інколи так буває, що чим більше членів команди до, долучено до здійснення певної місії, тим менший ефект від них відбувається, тим менше вони напрягаються. Наприклад, якщо продуктивність однієї людини взяти за сто процентів, тобто одна людина може сто процентів досягти продуктивності, то двоє разом піднімуть вагу, яка в сумі складе лише дев'яносто три відсотки продуктивності.
Якщо їх взяти троє, то буде вісімдесят п'ять процентів продуктивності. Якщо їх взяти вісім людей, то буде лише сорок дев'ять процентів продуктивності. Чому? Тому що коли ти сам, ти на сто процентів викладаєшся. Коли ти хтось збоку, ти кажеш, фух, можна трошки легше вже. Розумієте? І за цього ефект синергії не вдається досягти. Спрацьовує інший ефект дуже часто в роботі команди, ефект так званий Рінгельмана. Дуже просто це виглядає приклад на основі людей, які досліджували поведінку, соціальну поведінку груп людей. Уявіть собі, що ви йдете по вулиці, ви сам йдете по вулиці, і ви бачите, що е, лежить людина, якій стало погано, схватило серце. Ви допоможете їй чи не допоможете? Просто ви бачите, що схватила за серце і впала. Ви допоможете чи не допоможете? В більшості, майже сто процентів людей, вони допомагають такій людині. Але якщо цій людині, якій стало погано серцем, стало, де, наприклад, там було п'ятдесят людей, в групі п'ятдесят людей, от, наприклад, є там базар, і під час базарного дня, базарний час, одній людині схватило серце, вона впала. То чим більше людей було навколо неї, тим менше шансів цієї людини отримати допомогу, якій стало погано серцем. Чому? Бо кожен із них думає, ну, може хтось краще поможе, чим я. Може хтось краще, ну що я, я що, самий крайній? Я що, самий, ну я ж не, я і не лікар, я що я можу допомогти? Бо коли ти сам, ти розумієш, вся відповідальність лягає на мене. А коли є група людей, думаєш, ну, навірно, вже хтось позвонив скору. Навірно, вже врач їде, я ж не знаю, може вже там що рішили. І зазвичай так буває. Жертві нещасного випадку з меншою ймовірністю а, вдається до, отримати допомогу, якщо за її стражданням допомагає велика кількість людей. Якщо сам хтось побачив, допоможе, якщо багато ні. Це називається ефект Рінгельмана. І, на жаль, він інколи спрацьовує в команді. На жаль, інколи спрацьовує навіть в церковній команді. Тому що коли ти сам, ти розумієш, тобі треба багато що зробити. Коли вас багато, думаєш, ну він же ж може зробити. Знаєте, як в сім'ях це відбувається, часто кажуть, а ти що, не догадався чи що? А він не догадався. А ти що, не могла догадатися? Ну, виходить, що так. Тобто, якби сам, то може догадався. А оскільки вдвох, то кажуть, не догадався. Ну, можливо, у вас таке бувало. Коли десь командою робити, кажуть, так, а хто взяв, хто там взяв фотоапарат? Ніхто. Так, а що ніхто не взяв? А хто мав взяти? Та хто-небудь мав би взяти. Ну, хто-небудь і не взяв. Тому що не було конкретики, і кожен подумав, понадіявся, може той, може той, може той. І так ніхто, і, і не так нікому не вдалося нічого зробити. Тому що команда. І це проблема є. Внаслідок чого це відбувається в командній роботі? Це відбувається внаслідок того, що є, втрачається мотивація і втрачається координація. Втрачається мотивація. Тобто людина думає, напевно, моя роль не така вже й важлива. Напевно, ту річ, яку я роблю, вона не така вже сильно і значима. Напевно, мій колега або мій співпрацівник, мій людина, яка, з якою разом в команді, напевно, мій, мій скажімо так, частина моєї команди, мій командний ігрок, напевно, він набагато краще зробить, ніж я. Тому я можу потихеньку розслабитись. В нього втрачається мотивація. Або він думає, напевно, вже не варта та мета, не варта та гра свічок, щоб мені туди бігти. Ну, вже ладно, вже втомився. Втрачається мотивація, або може втратитись координація. Тобто, що значить координація? Перестають розуміти, хто за що відповідає. Те, про що я казав, а я думав, ти це зробиш. Та ні, я думав, ти це зробиш. І кожен один на одного подумав, і ніхто нічого не зробив. І втратилося. Якби був сам, зробив би все. І деякі люди навіть так кажуть, да мені проще самому зробити, можливо, чули, ніж когось попросити. А? Та мені проще самому зробити. Насправді так воно десь відбувається, але сам ти не досягнеш такого результату. Якщо ти гарно когось попросиш і проконтролюєш те, що він зробить, і розписуєш ролі, і ще йому декілька разів позвониш, нагадаєш і скажеш, це буде набагато ефективніше. Тому що ти контролюєш. Як я вже говорив, роль лідера – це контролювати. Навіть говорять так, якщо людина хоче, ми це вчора про це говорили, якщо людина хоче досягти, наприклад, якогось позитивного ефекту, щоб досягати якихось речей в своєму особистому житті. Наприклад, вона хоче навчитися щоранку бігати. Вставати не просто бігати в магазин за булочкою свіжою, да? А щоранку бігати, тому що хоче скинути зайву вагу або налагодити а, роботу свого серця, тому що розуміє, що кардіотренування дуже важливо. Вона хоче щоранку бігати. Сама людина дуже часто не досить дисциплінована. Но коли вона каже свого друга, слухай, ти можеш нагадувати мені, контролювати мене, це набагато спонукає, бо хтось контролює тебе. Хтось контролює тебе. Ти, ти з кимось бігаєш. І це є дуже важливим. Колись ми в нашій церкві зробили такий невеличкий експеримент. Якось я проповідував на тему про те, що важливо читати і вивчати Біблію. Я кажу, браті і сестри, давайте ми зробимо одну річ. Давайте ми протягом тижня, від цієї неділі до наступної неділі, будемо робити одну річ. Кожного разу, коли ви зустрічаєте свого брата або сестру з церкви, або кожного разу, коли ви телефонуєте до свого брата або сестри з церкви, ви зазвичай кажете «добрий день», або там «слава Богу», якось вітаєтесь. І зазвичай наша чергова фраза була «як в тебе справи?». Да? Ми зазвичай так говоримо. «Привіт, як справи?» Хоча ми насправді нам не дуже цікаво, як в нього справи, ми просто запитали так. Я кажу, давайте зробимо таким чином. А це протягом тижня ми будемо говорити не як в тебе справи, а ми будемо задавати слідуюче питання. Ти читав сьогодні Біблію? Кожен раз. І я замітив, що деякі люди сказали, каже, знаєш що, мене бувало так, до мене дзвонить телефон, і я такий, щас не підніму трубку. Щас почитаю Біблію, <laughs> почитаю Біблію, і потім такий, алло, да, що ти хотів, ти дзвонив до мене. Ти читав Біблію? Звісно, читав. Ну, да. Тобто хтось проконтролював. Набагато легше досягати мети, коли хтось контролює тебе. І от в чому відбувається причина неефективності, коли втрачається координація? Коли ти не знаєш, за що ти відповідаєш, і тебе ніхто не контролює, таким чином втрачається певний ефект командної або такої надативної, надативного ефекту. Отже, як це можна зробити? Як можна це виправити, щоб не було такої соціальної лінії? Соціальна лінь – це коли а, члени групи схильні покладатися на іншого. Тобто він Більше вже напрягається, тому і можна напрягатися. Як можна це зробити? Дам три рекомендації, як можна досягти, щоб ефект синергії був максимально ефективним. Перша річ – це відзначайте кожного. Дуже важливо відзначати кожного. Звичайно, в наших церквах ми кажемо, на небі все запишеться, на небі все відзначиться, там Господь все бачить. Непогано, це все добре. Але важливо і тут на землі. Хоча б сказати, дякую, ти зробив величезний внесок, ти зробив дуже важливо, для нас це дуже надзвичайно важливо, для нас це цінно і так далі, і так далі. Коли ти відзначаєш внесок кожної людини, людина відчуває, що вона важлива. А коли, як вона каже, навіть ніхто спасіба не сказав, то на слідуючий раз вона подумає, нащо напрягатися, можливо, не за того, що ніхто спасіба не сказав, а можливо, вона думає, напевно, воно не так і важливо. Напевно, не так і важливо, якщо ніхто навіть не помітив. Тому важливо в командній роботі навчитися відзначати внесок кожного. Я знаю, що часто команда робить дуже гарно, багато різних команд, з якими я зустрічався, спілкувався, з церковних команд. Вони роблять гарні такі різноманітні, скажімо так, корпоративчики, коли, наприклад, вони робили якусь евангелізацію або якийсь соціальний проєкт, провели табір, після того вони зустрічаються всіма членами команди. Не лише, щоб, знаєте, виписати по перше число, що ти не так зробив, а щоб в першу чергу подякувати всім, що ви робили. Дякуємо всім, ми хочемо всім подякувати, хочемо всім вам сказати спасибі, помолитися за кожного. Тобто це можна робити різноманітними способами, ми зараз не будемо говорити про способа, але дуже важливо, коли ми працюємо в команді, для того, щоб підтримувати рівень мотивації надалі, нам важливо відзначати внесок кожного члена команди. Говорити дякую, можливо, дарити якісь подарки, можливо, зробити якийсь відпочинок для них і так далі. Ми читаємо в Біблії гарна така історія, коли після того, як Ісус Христос з учнями багато служив, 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 і далі Він каже до своїх учнів, після того, як там нагодували на п'ять тисяч людей, тільки це були тільки чоловіки, там ще жінок було багато і дітей, він каже після того, а тепер, каже, відпливіть в самотнє місце і відпочиньте трохи. Поїдьте, ну, трошки відпочиньте, поїдьте трошки відпочиньте. Тобто, ну, він відзначив, він сказав, ви зробили класно, трошки, ну, трошки відпочиньте, тому що ви втомились. Він відпустив їх, щоб вони відпочили. Це дуже важливо навчитися відзначати. Друга річ, як ми можемо вирішити причину ефекту Рінгельмана, це оновлювати цілі. Це ще раз і ще раз нагадувати, що ми робимо, наскільки це важливо, наскільки важливо те, що ми робимо. Оновлювати цілі. І тому це, знову ж таки, я звертаюся до першої думки. Важливо ставити ціль, тому що якщо цілі немає, ти не можеш оновити ціль. Якщо ти просто кажеш, ну, слава Господу, що міг, то зробив, то питання, а що ти мав зробити? Ну, що мав зробити, то зробив. А що ти мав? Ну, щось робив. Що Бог дав, те робив. Що міг, то робив, що міг, то зробив. І ти не знаєш, як оновити. Але коли ти маєш ціль, коли ти маєш мету, тоді в кінці ти можеш визначити її і протягом руху слідування до цієї мети важливо оновлювати її час від часу.
Ви не забувайте, ради чого ми це все це робимо. Не забувайте, що нас чекає попереду. Не забувайте, що все це ради того, ради того. Ну, це може бути в різноманітних командах і різноманітних дійствах, може бути різноманітні цілі, але задача, щоб не втратити мотивацію, оновлювати, говорити. В лідерстві таке поняття, як оновлення бачення. То коли знову і знову лідера говорять наше бачення, що ми хочемо, що ми збираємо досягти, що ми маємо зробити. Ми це маємо зробити. Можливо, ви бачили це інколи в деяких таких американських фільмах, коли там команда зібралася в спортзалі перед тим, як виходити на поле, і буває часто там вони разом моляться, і потім вони там раз, два, три, щось там раз крикнули. Тобто там ми переможемо, ми зможемо, там, щоб, тобто вони якось підбадьорили. І наставники знову і знову координує, мотивує, що у вас вийде, ви зможете, ми не забувайте, ради чого робимо, не забувайте, що ми маємо досягти. Оновлювати цілі. Тому в командній роботі це дуже важливо, щоб, а зазвичай це залежить в основному від лідера, лідер говорив, для чого це. Один пастор однієї церкви сказав до своїх членів команди, до служителів, поруч з якими він служив, він каже, не забувайте, друзі, що ми робимо це ради людей, які потім прийдуть в нашу церкву. Його бачення було, що в церкву мають приходити нові люди. І тому, коли були певні реформи в церкві, коли були певні якісь речі, певні складності, він завжди казав, не забувайте, ми робимо це ради людей, які прийдуть потім в нашу церкву. Можливо, навіть не за нашого життя. Бо буває так, що ти працюєш, і ти можеш і не побачити за, за час свого життя, і не побачити тих, того результату, який буде потім. Але якщо ти маєш ціль, якщо ти маєш бачення, ти можеш сказати, я зробив все необхідне, і потім воно відбудеться. Дивіться, цікава така історія про Давида і Соломона. Давид хотів побудувати храм, але Бог сказав, я тобі це не дозволю робити, бо ти дуже багато крові пролив, пролив, не вдасться тобі це зробити, побудує син. І що робить Давид? Давид заготовлює величезну кількість матеріалу. Дуже багато. Там було золота, срібла, міді, заліза, дерева, дорогоцінного каміння. Дуже багато. Він розуміє, що він не побудує храм, і навіть він не побачить того храму. Але він каже, ради майбутнього. Я це роблю ради майбутнього. Це буде потім. Він мав ціль перед собою. Буде побудований храм. Можливо сказати, та я все одно це не побачу. Хай Соломон сам цим і займається. На що воно мені треба? Він розуміє, це важливо ради майбутнього. І тому деякі речі, які робить команда, вони можуть не мати такий скороплинний ефект, вони можуть не мати такої короткострокової мети. Ти можеш навіть ніколи не побачити, що ти робиш. Але з часом ти можеш це зустріти. Я читав історію про одного місіонера. Там навіть така історія про двох місіонерів, але називається вона дуже так цікаво, ця історія На, на, по російській, на російській мові читаючи статтю в одному християнському журналі, звучить воно так. Нам не дано предугадать. Нам не дано передбачити. Історія починається з того, що а, місіонери, одні американці, вирішили попливсти в русло річки Амазонка, це Південна Америка, для того, щоб там досягти певних нових, нових села, досягти нових народностей проповіді Євангелія. І коли вони добралися там до, по руслу річки Амазонка, добралися там до дуже складної місцевості, переходили через джунглі, перебралися на другу сторону, і з здивуванням вони побачили, що там далеко в гущах є багато церков. Мало того, вони побачили, там є храм, церква на тисячу місць. І в церквах співають пісні християнські. Вони були просто в шоці. Вони думали, там, ну, немає нікого. По їхнім всім даним, там мало бути, ну, багато язичників. Але в них побачили вони дуже здивовані. І виявилось ось що. Вони розкопали все це, почали виявляти. Виявилось ось що. Колись, років десь, може, вісімдесят тому назад, виявилось, переказували старші люди. Каже, тут у нас був один місіонер, з Англії, здається, був місіонер, який служив, служив, служив. Покаялось там один чи два людини. Того місіонера там померла дружина, були якісь проблеми з сім'єю, чи то діти померли. Він плюнув на все, каже, толку не буде ніякого, зібрав свої вещі, переїхав назад в Англію. Але ці двоє людей, які там покаялися, дали величезний поштовх величезному пробудженню. І той місіонер дожив там в Англії до глибокої старості і навіть, можливо, і не знав, що те насіння, яке він посіяв, мало величезний ефект в майбутньому. Він навіть не знав, він думав, дармо втрачені роки. Дармо це втратив сім'ю, дармо втратив роки. Нам не дано передбачити. Якщо ми тримаємо перед своїм поглядом мету, не завжди ми можемо за нашого життя побачити досягнення цієї мети. На наша задача вдохновляти людей, іти все одно до цієї мети. Іти до цієї мети. Якщо цю мету ми отримали від Бога, то наша задача вдохновляти і йти до цієї мети. Тому для того, щоб вирішити причину дисбалансу роботи в команді, задача – це оновлювати цілі. І третя річ – це синхронізувати роботу. Це зробити так, щоб члени команди залежали один від одного. Коли ти залежиш один від одного, тобі прийдеться, хочеться, не хочеться співпрацювати з ним. Бо ти розумієш, що ти від нього залежний. Так само, як ніс, який не захотів носити окуляри, постраждав, тому що він таки не зрозумів, що він залежить від очей. Так само ми маємо розуміти, що ми залежимо один від одного, і коли ми говоримо про роботу в команді, необхідно робити так, щоб кожна людина розуміла, що вона залежна від роботи другої людини. Тоді в мене є сенс робити самому і допомогти іншому, тому що я залежний від нього. Я можу допомогти йому. Таким чином ми збільшуємо цей ефект синергії, допомагаючи другому. Тому що я розумію, якщо він не встигає, то я не встигаю. Давай разом зробимо, щоб ти встиг. Бо не встигнеш ти, не встигну я. Тому синхронізувати роботу, створювати таку взаємозалежність через тренування. Отже, три речі, як ми можемо е, допомогти, коли втрачається мотивація, втрачається координація, це відзначати кожного. Дякувати, казати, що це важливо, робити це в усній формі, різними, можливо, формами, молитвою, як-небудь по-різному. Форма не так грає, не так грає значення, як грає значення сам принцип відзначати кожну людину. Написано, що навіть Христос буде відзначати нас, коли ми прийдемо на небеса, він буде давати певні нагороди. Він не просто скаже, ну, заходь. Головне, що ти попав в Царство Боже, то добре. Він буде відзначати, він, у кожного є певна відзнака. У Бога для нас до кожного є певна відзнака. І важливо, коли ми працюємо в команді, також мати певну відзнаку, відзначати людей, внесок кожного, оновлювати цілі і добиватися синхронізації. І на сам кінець хочу сказати, один з найважливіших, на мою думку, принципів роботи в команді – це перевага загального над особистим. Це взагалі один з принципів християнської етики, можна так сказати, це перевага загального над особистим. Що це означає? Це означає, що команда буде працювати важливо тоді, коли кожен член команди зможе поступатися власними інтересами ради інтересів всіх, всієї команди. Тобто, коли в нього є вибір, виграю я один, чи виграють всі разом, або я один виграю, всі програють, або всі виграють, я один, я один програю, то він завжди буде схилятися на другу сторону. Краще, щоб всі виграли, ніж я один виграв. Краще я пожертвую своїм, краще я віддам щось своє, але зато разом ми всі переможемо. Це важливо, перевага загально над особистим. Для мене цінно, щоб ми всі досягли, а не просто я один. Мойсей мав цю здатність, мав це розуміння. В своєму діалозі з Богом Мойсей каже, коли Бог каже, не війдуть вони в землю обітовану. Мойсей каже, якщо вони не війдуть, Боже, то і мене теж витри з книги життя. Я не хочу. Я не хочу сам це все отримати. І Бог каже, ні-ні-ні, так не буде. Тобто ми настільки сильно переживаємо, то міг сказати, та ладно, не хочуть вони, пам'ятаєте, там Бог каже, відійди від них, я їх знищу, я від, я від тебе зроблю народ. Мойсей міг сказати, сто процентів Бог. Вперті ці євреї, надоїли вони мені, давай, Господь, з мене зроби народ, і я буду нормально в землю обітовану. Тому що Мойсей стільки з ними промучився. Но Мойсей каже, ні, краще я не війду, але вони хай війдуть. Тобто, ну так і сталося врешті-решт. Тобто, задача в чому? Я жертвую своїм, аби тільки вони, їм було краще. Я жертвую своїм, аби тільки команда, яку я вів, команда, з якою я граю, команда, з якою я працюю, з якою я служу, вона виграла. І це дуже важливий принцип, який І, на жаль, часто ігнорується в світі і іноді ігнорується в церкві. Коли ми розуміємо, важливо те, що ми разом робимо. Важливо, що це спільна робота, це спільний інтерес, перевага загального над особистим. Іншими словами, надативний ефект або ефект синергії досягається тоді, коли ми зможемо поступатися своїм. Коли ми не зможемо казати, ну, хай він робить, в нього краще виходить, в нього лучше виходить. А коли кажу, я допоможу тобі краще зробити. Коли я не кажу, та мені все одно за це нічого не буде, толку мені з цього робити. Коли я кажу, я зроблю, навіть якщо мені за це нічого не буде, я постараюся зробити, щоб тобі хоч за це щось було. Тобто допомогти один одному. На жаль, так буває інколи, я помітив це в деяких великих командах. Якщо, наприклад, є, є команда, яка працює, ну, коли ми говоримо про недільну школу або про якесь служіння церковне, коли, наприклад, одні члени команди являються оплачуваними служителями, а другі ні. Можливо, ви таке зустрічали, коли працює команда, і частині команді або лідерам команди їм платять за це, умовно кажучи, а іншій частині не платять за це. І людям, які не платять за це, вони часто так, знаєте, ну, мені що, за це гроші платять чи що? Мені за це гроші не платять, то на що воно мені треба? І він ігнорує це, пропускає. Незалежно від того, але суть в тому, незалежно від того, платять тобі це чи не заплатять, все одно ти робиш це перед Богом. І ви виграєте потім всі разом. Навіть якщо платять тільки йому, ви виграєте всі разом. Якщо працівник, такий приклад проведу на роботі, якщо працівник каже, директор дуже багато заробляє грошей, мені мало що попадає, буду погано працювати. Якщо ти будеш мало погано працювати, це означає, і так всі будуть думати, це означає, що директор почне менше заробляти грошей, але це не лише це означає, це означає, що твоя компанія буде менше заробляти гроші, а це означає, що, можливо, в твоїй компанії, і ти потім з часом будеш ще менше заробляти гроші, бо твоя компанія програє. Є така історія про цікаву таку річ, як, не, як неправильно працює команда. Історія про те, як команда працює неправильно. В одному європейському містечку побудували міст. Це було невеличке європейське містечко, і в них була річка, і через річку вони побудували міст. Але оскільки міст був дерев'яний, вони вирішили поставити охорону, щоб людина охороняла цей міст, щоб ніхто там не спалив його, не пошкодив, щоб був якийсь певний, така була посада, сторож моста, охоронець моста. І оскільки ця людина вже працювала, вона охороняла міст, вирішили назначати йому зарплату з міської ради, щоб оплачувати зарплату цій людині. Оскільки нараховувалася зарплата цій людині, то вирішили, значить, треба поставити бухгалтера спеціально, який нараховуватиме зарплату, вираховуватиме налоги і так далі, представили бухгалтера. Оскільки вже був бухгалтер, то потрібно було поставити керівника цього відділу, відділу мостів, який б займався бухгалтером і сторожем. І був керівник, який слідкує для того, щоб бухгалтер все правильно нараховував, щоб це правильно охороняв міст і так далі. Оскільки вже був охоронець мосту, оскільки був бухгалтер і оскільки був керівник відділу охорони мостів, то при меру вирішили назначити спеціального зама, зам при меру, який відповідає по цьому відділу охорони мосту. Але проблема ось в чому. Через деякий час, через кілька років, чи, можливо, півроку, Приїхала з області, приїхала перевірка. І обласна перевірка обнаружила, що це лишнє звено, що каже, у вас тут дуже багато людей отримало лишню зарплату. Який сенс? Каже, вам треба скоротити когось. І коли обласна перевірка поїхала, вони між собою сіли, порадилися і вирішили, да, нам треба одну людину уволити. Як ви думаєте, кого вони уволили? Сторожа моста. Тобто той, навколо кого все збиралося, вони уволили, але без нього сипеться все, тому що не грає тоді ролі нічого. Тобто, коли ми ставимо перевагу загальну над особистим, ми кажемо, це ж наша спільна права, справа. Можливо, да, хтось більше в цьому виграє, хтось менше, але це наша спільна, спільна справа. Дуже гарно ця історія показана в Новому Заповіті, коли Христос розповідає притчу про робітника, який най... або хазяїна, який наймав робітників собі на виноградник. Пам'ятаєте, він вийшов вранці, каже, за скільки будеш робити? За динарій. Окей. І він там кожного там кілька годин виходив, назначав, і вийшов до людей, яким залишилось працювати одну годинку. І теж з ними домовився за динарій. І в кінці хазяїн робить розрахунок. І тому, хто пропрацював одну годину, він дає динарій. І тому, хто пропрацював цілий день, він також дає динарій. І відповідно той, хто пропрацював цілий день, хто в спеку, палив своє лице, важко працював винограднику, обробляв його, каже, що ти зрівняв мою роботу з його роботою? І якщо взяти по-людськи, ну да, це якось нечесно, це якось навіть не по-християнськи, да, як так можна? Він стільки роботи зробив, а то чуть-чуть і все одно. На що хазяїн відповідає, яка тобі різниця? Ми ж з тобою домовилися за динарій, за динарій. Все. Тобто я, я хочу, так і плачу. Але тепер уявіть собі ситуацію, я собі так само малюю. Уявіть собі, якби на початку, якби на початку, коли хазяїн каже, ти будеш працювати за динарій, каже, добре. І потім приводить другу людину і каже, ти будеш працювати за динарій, добре. І той, хто почув вранці, що він працює за динарій, почує, що хазяїн обіцяє і тому, хто прийшов вечір, що він теж працює за динарій, то як би працював той, хто прийшов вранці? Якби він зарані знав, що плата буде одинакова, він працював би так, та, смисл тоді мені напрягатися. Все одно получу динарій. Хоча він за динарій йшов, але все одно получу стільки, скільки він. Грає дуже велика роль, знаєте, така от заздрість, яка, Біблія каже, гниль для костей. Але коли є розуміння, що ми загальну роботу получаємо, якщо ми не зробимо те, що нам сказав робити хазяїн, то не получу ні я динарій, ні він динарій. Але, можливо, да, можливо, я получу, можливо, він получить динарій, і я получу хоча всього-навсього динарій, але я получу хоча б один динарій, я все одно виграю, бо ми всі зробили спільну роботу. Я все одно виграю. Можливо, я більше вклався, більше вистрадав, але я хоч щось получу. Тому що, на жаль, так буває, що ми не хочемо робити, тому що, а, все одно я получу менше, ніж він, або все одно я зроблю більше, получаю стільки само, як він, і це дуже неправильно. Принцип роботи в команді, ми говоримо про те, що суть в тому, що задача вміти поступитися власними інтересами ради спільних, і тоді ми можемо виграти всі.
Гаразд, на цьому наш невеличкий семінар закінчений. І, звичайно, дякую за увагу. На картинці зображена моя сім'я. Друзі, давайте ми станемо, ми помолимось, щоб ми, як служителя, я так розумію, що тут переважно більше зібрали служителя, правильно використовували таланти, можливості, дари, які нам Бог дає для нашої роботи в команді, команді наших церковних і евангелізаційних служінь. Дорогий Боже наш, ми вдячні Тобі за Твою милість, ми вдячні Тобі за Твою любов, ми вдячні Тобі, Боже, що Ти обрав нас і покликав нас бути частиною своєї команди. Ти покликав нас, щоб ми, Господи, не виконували Твою місію, щоб ми, Господь, несли Твою вістку Євангелія цілому світу, щоб ми навчали Твоїх людей церкві. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нам довіряєш зробити це дуже важливу і дуже цінну роботу. І ми просимо Тебе, допоможи, Боже, нам не пасти задніх, допоможи, Боже, нам не лінитися. Допоможи, Господь, нам, щоб ми на сто відсотків викладалися в наших вміннях, в наших талантах, які, в принципі, Ти нам дав, в дарах, які нам дав, використовувати, Господь, на сто відсотків. Не закопати, як той лінивий лукавий раб, але примножити, Господі. Допоможи нам вкладати максимум, щоб команда, в якій ми працюємо, досягала великих результатів. Щоб Ти міг сказати і мені, і тому, хто йде, можливо, перше переді мною, гаразд, добрий і вірний раб. В малому ти був вірний, над великим поставлю тебе. Ми просимо тебе, скеруй нами, забери, Господь, в нас все це людське погане, людське погане, яке часто заважає нам працювати в команді. Коли в нас є заздрість, коли, Господь, у нас є обмова, коли в нас є незадоволення, коли, Господь, у нас є якісь власні амбіції, просимо Тебе, щоб Ти очистив нас від усього цього, забрав і допоміг нам працювати якнайбільш ефективніше для досягнення Твоїх високих цілей. Тобі за все дякуємо і благословляємо Твоє святе імення. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.